Под сюди. Кабанчик, под сюди. Як вони не хочеш виходить, ну взагалі. Який. Ох, і дядько. Я думаю, що він не хоче виходить. Гарнюній такий дядько. Так, ну ось я і на місці, друзі. Маленьке озерце. Черговий виїзд на вечірню риболовлю на маленьке озерце, на велику калюжу. Тож сьогодні вечірня рибалочка десь з 4 до 7 години. Вперше я в цьому році тут. Та взагалі всі відео, які в мене виходять в цьому році, вони всі виходять з нових місць. Я поки не повторююсь. Їжджу на розвідку в одне, друге, третє місця, друзі, дивлюся, як вони перезимували, де який рівень води, і намагаюся щось піймати. Сьогодні так само будемо намагатися щось піймати на новому місці. Розпочинаємо. Так, розмотав одну удочку, проміряв глибину. Чесно кажучи, глибина так собі десь сантиметрів 70, може 80 максимум. Це при тому, що я кидаю 6-метрову удочку і ще б трошки я б вже докидував, мабуть, до середини. Дуже мілко, ну вода впала, самі бачите, вода повинна бути аж десь отам, а це все сухе.
Так, ну карась тут повинен бути, він нікуди не подівся. І я вже на водоймі, друзі, тож спробуємо його піймати сьогодні. Так, що в нас тут? Годуватися сьогодні я буду. Взяв дві прикормочки від Real Fish, часник і кріль. Серія Торнадо і Silver серія. Так, часничок висипемо, мабуть, тут десь по півпачки, висипемо майже, майже все. Трошки криля також сюди додамо. Отак. І в мене ще тут трошки конопель осталось. Розділимо, мабуть, на два рази. І ще на якусь риболовлю мені вистачить. Так, потім додамо водички. По наживці, друзі, є навозні черв'ячки і десь були ще у мене, десь були опариші. Ось вони. Правда, я не знаю, чи ми будемо на них рибалити. От, а гноєві черв'яки, як завжди, дивіться, класні, свіженькі і в кількості. Тому що на моїх водоймах це сама класна і першочергова наживка, друзі. Так. Рибалити будемо на дві, можливо, три удочки. Одну я вже закинув, це у мене 6-метрова балоночка, моделька Сквадрон. Також є 5-метрова балоночка Force Rank і 6-метрова махалка Касмастер. Посилання на всі удочки я завжди залишаю під відео, тож, друзі, кому цікаво, заходьте, дивіться, акцентувати увагу на цьому я не буду. Так, на махалку поставимо ось готовий вже монтаж, ось такий. І на балоночку поставимо ось такий поплавочок. Там вже все теж зібрано, лишається тільки пристігнути поплавець. Як завжди, першим ділом замішуємо прикормку. І поки вона буде трошки пить водичку, набухать, настаюватися, тим часом закормимо, чи це закинемо удочки. Так, одну удочку я вже закинув, собственно, вона і була закинута, тільки наживив на неї черв'яки. Глибина десь сантиметрів 70. Мілкувасто. Зараз махалочку поряд закинемо. Не знаю, поміряю 5-метровкою, скільки я буду докидувати, яка там буде взагалі глибина. Можливо, немає сенсу і 5-метровочку буде закидати.
Так, ну що, одягаємо ось такий гарний пучок черв'ячків і закидаємо. Через те, що на всіх моїх водоймах, де я був в цьому році, дуже низький рівень води, скрізь грязюка, друзі, без чобот взагалі ніде не обійтись. Дивіться, яка мачмала. Це я ще і ветки підкидаю, сухий камиш якийсь. Прикормка готова. І тільки подивіться, друзі, на цю смакоту. Аромати, конопля, чесничок, кріль. Взагалі. Зараз рясненько закидаємо цією смакотою поплавці. Так як у мене тут поряд майже немає води, ну ніде навіть садок буде покласти, якщо я щось піймаю, то що тут зразу грязюка засмоктує більше, ніж по коліна. Тож прикормку треба викидати всю. А якщо щось піймаємо, то рибу будемо складати у відро. Вітерець прямо таки конкретний. Іди сюди, дружочок. Ось, друзі, перша покльовочка. Є перший гарненький карасик. Бачите, такий нормальний такий дядько, грамів 300, мабуть. Підійшов на нашу прикормочку. Біжу відеречко. Оп. Зараз сідаємо. Ще гарненько наживимо. Може, ще щось піймаємо.
Ще одна покльовка, друзі, на ту саму удочку, тільки-тільки перенаживився. Ай, дерево над головою. Дивіться, який кабанчик. Ох, красавчик, іди сюди. Тут такий вже дядько-дядько. Виходи. Опа. О, це ще більше, ніж попередній. Ну, такий, не знаю, грамів 600-700, мабуть. Класнючий монстрик. А як поплавочок виклав. Тільки клац і виложив. О, біжи до пари. Відеречко до пари. Не дивлячись на те, друзі, що така маленька глибина, карасик єсть. Перезимував тут гарно і ловиться. Значить, розвідав ще одну водойму і вже буду знати, що сюди теж можна приїжджати за жирними карасями. І що ти там з ними грався? Дивіться, працює тільки одна удочка. Третій підряд на ту саму. Ну, карасі ж класні. Ну, взагалі класні. Це таки десь як перший. Біжи. Оп, оп.
Блін, друзі, хто може пояснити, чому клює тільки на одну удочку? Поплавці, ну рядом же стоять. Нарешті. І друга спрацювала. Дивіться, тяну з двох рук. Ви це бачили? Оце вони там зібралися. Подожди. Не надо, бо я щас весь в грязюці буду. Ох. Так, і другий. І ще один тут. Чорномазенький. Грязюка така тут капець. Ну, нічого не поробиш, це рибалка, друзі. Якщо я сяду трошки далі, ближче туди, на берег далі, я не зможу докидати. Треба удочки брати для дальнього закиду, тоді можна сідати далі і кидати хоч на середину. Можливо, так подивимось, наступного разу так і зробимо. Візьмемо просто інші удочки і будемо закидати подальше. Ти подивись, що робиться. На ходу просто ухватив. Ухватив просто на ходу. На льоту. То капець.
Ох, і кабанчики. О, тут і кабанчики, друзі, клюють. Класнючі карасі. Такі, такі сильні. Ох, заковтнув. Яка відеречко то, друзі, наповнюється. Дивіться, які класнючки. Ну, не знаю, до десятка вже, мабуть, таких монстриків гарних. Вже буду, мабуть, і закруглятися. Зараз останній раз наживлюсь. Не знаю, впіймаю ще чи ні, що. Ну, по факту працює майже одна удочка. На п'ятиметровку був гарний карась такий, не знаю, грам 800. Уже зійшов тут прямо під берегом. Тянув, тянув його, тянув. Такий же ж лапоть був. І зійшов щось. І на шестиметровку, на оцю на болоночку. Одного я впіймав. І все. Решта все я впіймав на оцю махалку, яка, до речі, стоїть між ними посередині. І чомусь на неї клює найкраще. Не знаю чому. Ну, нехай так і буде. Так що останній раз, мабуть, уже закидаюсь. Вже 6 година. 2 годинки я рибалю. Може, плюс-мінус чуть-чуть більше. Под сюди. Кабанчик, под сюди. Як вони. Не хочеш виходить, ну взагалі. Який.
Ох, і дядько. Я думаю, що він не хоче виходить. Гарнюній такий дядько. Опа. Ну, дивіться, який. За пів кіло. Грам 600-700. Можливо, навіть і більший. О. Оце кабанчики, оце рибалочка, друзі. Калюжа, настояща калюжа. І тут такі красені клюють. Ми ще обов'язково сюди приїдемо. Ну що, друзі, я обіцяв, що це буде останній закид. Тож уже буду собиратися. Так, ну що, друзі, ось такий у мене сьогодні уловчик. Я їх вже порахував. 9 штук. 9 отаких здоровенних, друзі, карасів. Пару штучок там може трошки менших. Одного я випустив, бо зовсім був такий самий, самий маленький. От. Ну а решта всі такі плюс-мінус однакові. Ще два штуки у мене пішло разом з гачками. І, мабуть, один чи два зірвалися. І ось іще, мабуть, одного втягну на коня. Бо я вже одну удочку змотав, а ці дві що ще закинуті. Опа. Так, ну що, 10-й. Отак воно інколи буває. В принципі, можна ще ловити, але я думаю, що <laughs> 10 карасів і останній на коня мені вже вистачить. Бачите, я вже і камеру склав, і удочку одну вже склав. От і так речі вже почав собирати. Ще сапоги треба помити, дивіться, що які в мене сапоги. Я сидів отак в муляці. І ось іще один на коня. Ітого 10 карасів. Класнючих. Оце калюшка сьогодні моя роздавала. Просто кайф. Сподіваюсь, друзі, ви, хто дивився уважно, кайфанули разом зі мною, тому що я сьогодні отримав неймовірне задоволення. Чесно кажучи, я не сподівався так гарненько порибалити. Ну, думаю, поїду на розвідку, можливо, впоймаю там 2-3 карасика на смаження. Але щоб так, ну це просто кайф, друзі. Взагалі, риболовля була дуже класна. Прикормочка спрацювала на всі 100%. Тож, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки.
Також ще раз нагадую, я це роблю постійно, друзі, під кожним своїм відео, що всі посилання на снасті, якими я рибалю, ви завжди зможете знайти в описі під відео. На удочки, на прикормки, гачки, лески, крючки, спінінги, катушки, на все, друзі, чим я користуюсь на своїх риболовлях. Все, на цьому буду закінчувати. Прощаюсь з вами, сподіваюсь, ненадовго. Все, друзі, всім до побачення, пока-пока.